Вітаю всіх жителів Одещини! З вами телепроект «Європейський вимір». Ми говоримо про особливості європейського життя, соціум, політику та культуру, про співробітництво України та Євросоюзу, про зв'язки між Одесою та містами Європи. Про все це говоримо в програмах нашого телепроекту. На цьому тижні фокус уваги прикутий до Франції, яка пов'язана з Одесою міцним культурним та історичним корінням. Чи знали ви, наприклад, що один із засновників Одеси, Арман Еммануель Герцог де Рішельє, або просто Дюк, два рази був прем'єр-міністром Франції? І досі мости між нашими культурами укріплюються. Ось і зараз вже в дванадцятий раз по всій Україні у розпалі французька весна. В Одесі вже з перших днів квітня почалися цікаві культурні заходи за участю гостей з Франції. Що саме відбувалося в Одесі і що на нас чекає найближчим часом, про це поговоримо з гостями нашої студії. Тож до нас сьогодні завітав справжній француз, кінорежисер Бріс Ковен, Анастасія Прушковська, арт-менеджер Альянс Франсез міста Одеси, а також Анна Степанова, солістка, викладач саксофону, арт-директор міжнародного конкурсу молодих виконавців «Золотий саксофон Одеси» та автор абонементних концертів Одеської філармонії «Hello, містер Сакс». Я вас всіх вітаю в нашій студії.
Здравствуйте.
В нас сьогодні тема Франція. І, звичайно, ви всі такі різні, але вас об'єднує культура, вас об'єднує кіножанр, музика, менеджер арт-проєктів.
Ici, c'est la France et liée par la France, la culture française, parce que vous représentez le cinéma français.
Тому я вас всіх трьох хочу запитати, в яких трьох словах ви б могли описати для себе Францію?
Mhm. Décrire la France en trois mots, euh, je ne sais pas, je dirais... Euh, euh, le, le premier mot que j'ai- qui me vient à l'esprit, c'est la cuisine.
А, я навіть не знаю, як можна описати трьома словами таку а, країну, як Франція, але перше слово, яке мені приходить на а, розум, це ем, кухня.
Le, deux- le- le deuxième, ce serait peut-être euh, les- des gens jamais contents.
А друге а, слово, яке приходить, це люди, які ніколи не бувають задоволені тим, що відбувається.
Et le troisième, ce serait peut-être le cinéma, bien sûr.
Угу. Цікаво.
І третє – це, звичайно, кіно.
Кіно. Так, думку режисера ми почули. Настя, ваша.
А для мене Франція – це також кіно французьке, французька література і сир.
Для вас що таке Франція? Так. Аня, ваша версія.
А для меня, наверное, культура, музыка и вино. <laughs>
Ось, ось так ми склали пазл, і всі вже мають якесь уявлення про Фла-, про Францію.
Получилась Франция.
Так, і я хочу одразу запитати, Ми сьогодні говоримо про культурні зв'язки Одеси та Франції. Як народилася взагалі традиція проводити французьку весну в Одесі? Скажіть, чому саме Одеса була обрана для такої традиції? Теж я знаю, що по всій Україні вона проходить, але все ж таки, Настя.
А, ну, власне, французька весна як фестиваль проходить по всій Україні, в, в усіх великих містах України. І, звісно, центральні події відбуваються в Києві, але Одеса зазвичай ем, представляє свої якісь особливі проекти. Наприклад, в цьому році в Києві не буде тріо джазове «Бель Райбей», яке буде представлено у нас та у Львові. І до того ж, наш фестиваль в цьому році відкривала виставка «Марсель Одеса. Перехресний погляд», яка не була представлена ні в Києві, ні в інших містах, тому що це проект, який реалізувався в рамках співдружності двох міст-побратимів Одеса та Марсель і презентував фотографії двох фотографів – одеського Олександра Синельникова та марсельського Матьє Парана.
А вони помінялися містами, я так знаю, так?
Так, на три тижні Матьє Паран і Олександр Синельников помінялися містами, і в, в цьому в квітні, з другого квітня, вони представляють свою виставку в художньому музеї Одеси, яка буде до дев'ятнадцятого квітня в рамках французької весни.
І... Тобто всі можуть подивитися і е, власними очима пересвідчитись, наскільки схожі наші е, міста. Е, тож ми запрошуємо всіх одеситів, тому що ще триває ця виставка. Я хочу запитатися, місьє Ковен, як вам Одеса?
Je n'ai pas encore beaucoup vu Odessa, je n'ai pas encore pu beaucoup découvrir Odessa, mais j'espère le faire dans les jours qui viennent.
А, на жаль, я ще не багато побачив Одесу, я тіль-, він вч-, тільки вчора приїхав ввечері, але а, місьє Ковен сподівається побачити Одесу і відкрити для себе це, це чудове місто.
Mais, mais c'est une ville mythique pour les Français, tout le monde connaît Odessa, donc euh, c'est une ville que j'ai très envie de découvrir.
Але це містичне місто, і в Франції всі знають про Одесу, і тому е, я дуже, дуже бажаю відкрити для себе Одесу як француз.
А що говорять про Одесу у Франції?
Euh, les escaliers sont évidemment la chose qui vient de la première à l'esprit. On dit que c'est une ville aussi méditerranéenne, qui ressemble beaucoup à Marseille, et voilà, qui a une histoire, euh, et qui est une belle histoire et qui est très bien conservée aussi. Voilà l'image que j'ai.
А перш, перш за все, всі згадують про сходи, Потемкінські сходи, які дуже відомі у Франції.
<laughs>
А далі говорять про те, що це середземноморське місто, дуже схоже на Марсель, і взагалі це місто, в якому дуже гарно зберіглася архітектура.
Що ви привезли з собою?
Qu'est-ce que j'ai apporté avec moi quand même? Comme Oui, j'ai amené mon film L'Art de la fugue, qui va être, enfin, qui a été présenté hier euh, ici.
Le, le film.
Et hum, voilà.
Я привіз з собою свій новий фільм «Мистецтво фуги», яке було, який був презентований вчора.
S'il y a une raison pour laquelle tu t'intéresses aux histoires de ton frère, c'est que ça te permet à toi de ne pas réfléchir à ta propre histoire.
Tout va très bien avec Hadar. Je...
Alors pourquoi tu dors par terre sur un matelas gonflable? Il a un beau cul, hein, celui-là. Vas-y, toi, si tu veux.
Pourquoi vous vendez pas?
De toute façon, ça sera pas nécessaire. Ton père a l'intention de tout refaire.
Arrête, maman, papa, il dit ça depuis trente ans.
Tu penses que les parents imaginent que... que j'ai quelqu'un d'autre?
Je suis sûr que papa s'endort tous les soirs en t'imaginant avec une fille différente.
C'est pas possible. Tu veux pas me le ramener autrement que malade?
Gérard, faut tourner la page avec Hélène. T'as un avenir devant toi. Oui, maman.
Pourquoi est-ce que tu as invité Gérard à dîner? T'as pas l'intention de lui fourguer ta copine impossible quand même.
Dépêche-toi, on va être en retard pour la visite de la maison.
J'arrive. Vous allez acheter une maison avec Hadar?
Ah, ta mère et moi, on a été ravis d'apprendre hein, pour la maison. Hadar, c'est la meilleure chose qui te soit arrivée. Alors essaye de pas faire tout capoter.
Його запросили приїхати в Україну, щоб презентувати свій фільм. Чому він дуже радий? Тому що а, погляд, яким дивиться е, іноземець на, на фільм Франції, це завжди якийсь екзотичний погляд, який дуже відрізняється від того, яким бачать французьке кіно французи. Тому для Бріса Ковена дуже цікаво побачити і поспілкуватися з українською публікою.
Скажіть, про що фільм?
C'est le portrait d'une famille, de trois frères, d'une fratrie, et qui ont des, des histoires qui se, qui se croisent. C'est des, des personnages qui sont euh, à des moments décisifs de leur vie, de, de choix, ils doivent faire des choix. Et comme, comme souvent, euh, voilà, ils n'arrivent pas à faire ces choix. Donc ils sont euh, face à des décisions importantes dans leur vie, sentimentales, professionnelles, mais plutôt sentimentales. Et voilà.
Це історія трьох, трьох братів, які перебувають на пороговому, в пороговому стані. Вони мають вибир-, обирати, як далі буде будуватися їх життя. І їхнє життя зараз, як перехресні погляди на їхнє життя представлені в цьому фільмі. І, напевно, центральною ідеєю цього фільму є ідея вибору.
Так, скажіть, будь ласка, з французьких режисерів інших, які для вас є авторитети?
Qui m'ont influencé. Je crois que je suis très influencé par les réalisateurs de la Nouvelle Vague. Euh, le premier serait François Truffaut, évidemment. Euh, mais dans les réalisateurs plus récents, j'ai, j'ai, j'ai travaillé un petit peu avec lui et j'ai, j'ai reçu aussi beaucoup d'influence de Maurice Pialat, dans le travail avec les acteurs, par exemple.
А насправді, я був дуже-дуже, я сформований новою хвилею французькою, і для мене авторитет – це насамперед Трюфо. А якщо говорити про більш сучасних режисерів, то це Моріс П'яла, який мені дуже допоміг в роботі з акторами і в роботі над фільмами.
Чудово. Скажіть, а чи знаєте ви якісь українські фільми українських режисерів, які ви можете сказати, що це добре кіно?
Oui, je connais un petit peu les réalisateurs ukrainiens. J'ai vu un film dans un festival. Euh, non, celui-là, il est sorti en France. D'ailleurs, c'est La Maison... Euh, <clears throat> un film réalisé par une femme qui s'appelle La Maison dans les Bois, je crois, qui était sorti en France il y a pas très très longtemps. Euh, et puis, euh, euh, voilà, j'ai, j'ai vu... Euh, qu'est-ce que j'ai vu aussi euh, j'ai vu un film qui s'appelle Joy, aussi, qui est un petit peu plus ancien, euh, que j'ai vu au Festival de Cannes. Voilà.
А насправді, я знаю кілька режисерів українських, які, фільми яких мені сподобались. А що приходить мені перше в розум, це фестивальне кіно українське. Наприклад, недавно я бачив фільм «Дім у лісі» чи щось схоже на це, який мені дуже сподобався. Це фільм, який зняла жінка, українка. І також в Каннах я бачив фільм «Джой», який мені теж сподобався і запам'ятався як репрезентуючий українське кіно.
Скажіть, будь ласка, якщо ми вже заговорили про кіно французьке, українське, які тенденції зараз у французькому кіно? Що зараз краще сприймає глядач? Більш соціальні якісь проекти, які прив'язані до часу, чи все ж таки проекти, які поза часом, комедії, можливо, якісь, <laughs> щось про стосунки?
Alors, le, dans le cinéma français, on fait beaucoup de films, on fait plus de deux cents films par an, donc c'est vrai qu'il y a une grande diversité de, de cinéma, mais la tendance est plutôt dans le cinéma populaire, dans le cinéma commercial à la comédie, bien sûr, mais il y a une, une forme de résistance aussi euh, dans un cinéma plus indépendant, qui évidemment euh, raconte euh, la société telle qu'elle est, des su-, avec des sujets euh, beaucoup plus euh, sociaux. Voilà.
Франція – це столиця кінематографу, і щорічно знімається більше двохсот фільмів у Франції. І тому, звісно, це дуже гетерогенне поле для кінематографу. А якщо говорити про комерційне кіно, то це, звичайно, комедії, які більш приваблюють глядача. Але, звісно, у Франції є рух, який противиться комерційному кіно і який намагається знімати щось більш приближене до реальності, це якесь соціальне кіно.
Мгм. До речі, не можу не запитати про те, як ви сприйняли е, трагедію, яка була у Франції, е, пов'язана з Шарлі Ебдо. Як ви це переосмислили і чи е, багато митців е, почали щось робити після цієї події?
Mais bien sûr, tous les, je pense que tous les cinéastes ont été bouleversés par ce qui s'est passé en France. Et la façon de, justement de, de, de vivre cet événement, c'est d'imaginer des histoires à partir de ce qui s'est passé. Et, et j'ai quelques fragments comme ça de, de, d'idées à partir de, de, bien sûr, de ce qui s'est passé. J'ai, j'ai commencé à penser à une histoire, je ne sais pas si je la réaliserai, mais euh, voilà, qui se passerait dans le, les bureaux à côté de, de l'attentat.
Ну, звісно, весь кінопростір Франції був вражений цією трагедією, яка сталася. І Бріс говорить, що такі трагедії, вони дають поштовх для розгортання нових історій. І кожен кінематографіст на такому ґрунті може зробити свою історію. І це те, про що думає зараз Бріс. У нього є декілька проєктів, наприклад, зняти а, якусь стрічку, яка б розповідала історію бюро, яке знаходиться біля Шарлі Ебдо в той момент, коли відбувається ця катастрофа.
Е, Цікаво. Е, Скажіть, а чому е, назвою фільму вашого е, зараз було обрано «Фуга»? Що для вас фуга?
Alors, le, le film est adapté d'un roman qui porte déjà ce nom. Euh, donc je, je, je n'ai fait que reprendre le, le titre, mais ce titre me plaît parce qu'il a plusieurs sens, et c'est ça qui m'intéresse, c'est que moi j'aime le cinéma qui est équivoque, qui a beaucoup de sens, et plusieurs sens à la fois en tout cas. Et, et il y a à la fois un sens musical, mais aussi un sens plus littéral qui est celui de la fuite. Et donc voilà, ces deux, c'est, ce mélange des choses m'intéressait.
Насправді, цей фільм – це екранізація книги, яка називається так само «Мистецтво фуги», але мені дуже подобається ця назва, оскільки це полісемантична назва, тобто слово «фугу» можна трактувати як музичний термін, а можна трактувати як втікання від чогось, побіг.
Мгм.
І тому, ну, для мене ось ця полісемантика дуже важлива, і мені це дуже подобається.
J'espère surtout que l'art de la fugue, c'est une œuvre de Bach qui est inachevée. J'espère que mon film est achevé.
Мистецтво фуги – це твір Баха, який не, не було завершено, але я сподіваюся, що мій фільм, він завершений.
<laughs> Е, Дякую вам дуже. Фуга — така музична назва, тому я гадаю, зараз добре перейти до нашої музичної гості. Е, Анічко, розкажи, е, як відбувався концерт, як він був пов'язаний з Францією, і, ну, вс-, все, що ти запам'ятала з цього, з цієї події, винесла.
С удовольствием. Я хочу сказать, что пятого апреля в Одесской филармонии в рамках а, абонементных концертов Hello, мистер Сакс состоялся такой концерт под названием «Франция, любовь моя». В этом концерте принимали участие выдающиеся саксофонисты из Франции. Это Флоран Монфор. Флоран Монфор, он ректор консерватории в городе Вексан, концертирующий саксофонист, педагог. А также Никита Зимин, выпускник Российской академии музыки имени Гнесиных, а также э, Парижской консерватории. Это на сегодняшний день, эм, можно сказать, наилучший саксофонист в мире, потому что в две тысячи четырнадцатом году он стал обладателем первой премии в самом престижном конкурсе саксофонистов в городе Динан в Бельгии. Он э, с Францией его тоже очень многое объединяет. Ну, во-первых, он учился во Франции, во-вторых, он является представителем фирмы «Сельмер Париж». Ну и с Одессой он очень хорошо дружит, потому что он является эм, членом жюри международного конкурса саксофонистов «Золотой саксофон Одессы». И в этом концерте пятого апреля в Одесской филармонии, э, который поддержал э, Альянс Франсез Одесса и лично э, директор этого французского культурного центра в Одессе Сильвен Бано, э, прозвучала французская музыка, французская поэзия, э, французская поэзия Шарля Бодлера и Луи Арагона в исполнении французского парфюмера и винодела Кристофа Лакарена.
Так, наш відомий <laughs> Кристоф, о-, одеський француз, так.
Э, то есть, то есть, да, то есть в этом концерте, да, в этом концерте объединилась французская музыка, французская поэзия, вино и парфумы. <laughs> Все вместе в одном флаконе. И э, замечательные приезжали музыканты к нам, также э, студенты э, Киевской консерватории, это Анастасия Рухлина, Даниил Довбыш.
Ну, такая интересная была акция. А накануне четвёртого апреля э, в Пивденноукраинском национальном педагогическом университете имени Ушинского состоялись мастер-классы Никиты Зимина из России и Флорана Монфора из Франции. И мы, конечно, благодарим ректора Алексея Чебыкина за то, что он э, поддержал это начинание. Это очень важно, когда приезжают такие мастера высокого уровня и дают возможность студентам из Украины, а также студентам из Китая, которые у нас учатся, э, получить такой глоток европейского саксофона.
Чи знаєте ви якісь відгуки від студентів після таких майстер-класів? Яку європейську стилістику музики, може, вони взяли? Може, якісь в них інші враження? Що казали?
Ну, конечно, ребята до сих пор под впечатлением, никто не хотел уезжать, все вот подружились очень и до сих пор пишут в соцсетях: спасибо вам большое, что вы это организовали, и будут, конечно, готовиться к участию во втором международном конкурсе саксофонистов «Золотой саксофон Одессы», который состоится в конце октября, начале ноября в Одесской филармонии.
Вообще я должна сказать, что э, академический саксофон, он э, в целом в мире, он ориентирован на Францию. Вот когда я занималась даже в Академии имени Гнесиных, мой профессор Маргарита Шапошникова, она всегда говорила, что нужно слушать французов, нужно ездить и нужно учиться. И поэтому, конечно, мы стараемся привлекать этих музыкантов, чтобы они приезжали в Одессу и давали полезные, недостающие нам знания здесь.
Анастасія, я знаю, що ви, і Анна сказала, що ви підтримали цей концерт. Які у вас враження були від нього?
Звісно, ми підтримували цей концерт. Він відбувався в рамках французької весни при підтримці Альянс Франсез. І, звісно, ми були вражені високим рівнем професіоналізму саксофоністів, які приїхали з усього світу, не тільки Зіміна та Монфора, а й молодих саксофоністів, які дуже-дуже добре грали із Японії і, і Китаю.
І Китай. Китай, Китай та з різних міст України.
Так.
Скажіть, будь ласка, все ж таки французька весна, вона така масштабна. В нас є музикальні сюрпризи, в нас є кіно, виставки. Що ще чекає на наших гостей та жителів міста найближчим часом? Тому що відбувся перший показ фільмів, будуть ще. Ну і розкажіть, що далі нас чекає по програмі.
Ось вчора почалися покази, допрем'єрні покази французького кіно в кінотеатрі «Родіна». А далі у нас буде з дванадцятого по чотирнадцяте квітня ретроспектива Седріка Клапіша. А потім, звісно, у нас будуть традиційні ночі короткого метру в кінотеатрі «Родіна» і в кінотеатрі «Юсінема», двадцять четвертого двадцять п'ятого в кінотеатрі «Родіна» і в «Юсінема» тридцятого квітня. І також ми пропонуємо одеським глядачам приходити на наші концерти. В цьому році у нас ще буде три концерти. Це концерт поп-рок-групи «Архімед», який відбудеться вісімнадцятого квітня на Одеській ярмарці. Це буде безкоштовний концерт під відкритим небом.
і який презентуватиме фестивальну атмосферу французьку в Одесі. Це а, дует е, із Франції, які е, дуже успішні зараз не тільки у Франції, а й в, по всій Європі і в Америці.
Розповідь.
Вони грають таку легку поп-рок музику, і тому це якраз чудова подія для, для весни, для французької весни в Одесі. Також ми будемо презентувати тріо, яке грає, це джазове тріо Бель Рейбей. Вони грають балканську музику, яка була...
О, <laughs> французи, балканську музику. Дуже цікаво.
Вони вдохновлялися музикою єврейських народів, тюркською, балканською, тому це буде проходити в Єврейському культурному центрі Бейтгранд двадцять другого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Угу.
Також ми запрошуємо всіх одеських глядачів. І а, на завершення ми будемо презентувати концерт вже звичного Бернара Струбера в Одеській філармонії. Це буде концерт органної музики, на якому буде присутній не тільки Бернар Струбер, який буде представляти свої власні твори, а і буде цілий джаз-тет. Це група із восьми музикантів, які будуть презентувати свої тексти, пов'язані з органною музикою з Франції, звичайно.
Джаз-тет.
І це буде закриття французької весни.
Дуже цікаво. Я знаю, що у вас, окрім е, таких культурних заходів, є ще щось пов'язане зі здоров'ям, щось буде проходити.
Так, вперше в цьому році ми будемо представляти прогулянку на велосипедах, яка відбудеться на трасі здоров'я двадцять шостого квітня. Початок об одинадцятій нуль нуль. Всі бажаючі можуть приходити, приїздити на велосипедах. Це буде, звісно, пов'язане з французькою культурою, буде французька музика, і можна буде весело провести час всією сім'єю на, на трасі
На велосипеде.
Угу.
Я приеду.
здоров'я і на велосипеді.
<laughs> З саксофоном?
<laughs> Да, саксофон.
Це буде дуже цікава подія тоді, <laughs> якщо це ще буде із музикою. Я, я вважаю, вам потрібно об'єднувати жанри, і тоді <laughs> це буде взагалі щось неймовірно.
Дуже цікаво.
Скажіть, будь ласка, ось від кожного з вас хочу почути, як ви вважаєте, що від французької культури, від європейської, від європейського досвіду Франції могла б взяти Одеса та Україна собі, щоб розвиватися краще?
Qu'est-ce qu'elle pourrait emprunter euh, euh, je, je pense le, une sorte de, de sens de... Euh, une sens comme ça de la... Euh, pas du combat, mais de une, une espèce de d'opposition permanente, voilà, un sens du, de, de l'opposition, de, de, de rester dans la, dans, dans, le, dans le, la vigilance.
Напевно, що Україна має а, надихнутися Францією в тому сенсі, що вона має бути постійно в протистоянні, постійно в боротьбі, в перманентній боротьбі і в цьому а, відчутті проживати всю свою історію.
Je pense que les artistes français, ce qui les caractérise, c'est d'être toujours dans l'analyse de la, de la société, et je trouve que c'est une chose que, voilà, qu'on peut emprunter à, à la France.
І головна риса, яка характеризує французьких артистів, це постійний самоаналіз, постійний аналіз оточуючої соціальної, соціального простору. І це те, що українські артисти мають взяти у французьких.
Дякую. Анастасія, що ви вважаєте? Яка, яка ваша думка як одеситки?
Ну, для мене головне, а, я київлянка, для мене, так, для мене головне в французькій культурі це, напевно, смак до життя, смак не тільки кулінарний, а смак взагалі до, до життя в цілому.
А, ви київлянка. Ой, то тоді.
І я гадаю, що українці мають, незважаючи на всі події, які відбуваються в нашій країні, страшні події, мають продовжувати насолоджуватись кожною хвилиною свого життя, кулінарною хвилиною, культурною, ходити на кінопокази і брати від життя все.
Дякую, Ань. Що ти?
Я абсолютно согласна с Анастасией и должна сказать, что вот несмотря на то, как, какие у нас позиции, да, политические, эм, абсолютно точно, что культура и искусство объединяют нас, и мы будем продолжать играть музыку для всех людей, потому что это нас объединяет, и наши сердца будут всегда вместе.
Кіно та музика – це дві речі, які можуть об'єднати багато людей по всьому світу. Тому я вам дякую, що ви завітали до нас і поділилися своїм французьким настроєм зі всіма одеситами та жителями нашої області. І бажаю вам всього найкращого, а Брісу Ковену приємного перебування в Одесі. Дякую вам дуже.
Спасибо.
Merci beaucoup.
Спасибо.
Merci.
Ще раз дякую і запрошую всіх глядачів відвідати події французької весни. Бажаю весняного настрою та справжнього тепла. До наступних зустрічей у європейському вимірі.